Хоккайдо – найпівнічніший острів Японії, відомий своєю природою, гірськими ландшафтами та густими лісами. Приблизно половина території острова вкрита горами. Окрім мальовничих краєвидів, цей острів приховує також небезпеки. У травні 2016 року в цій місцевості сталася подія, яка привернула увагу всієї країни. Семирічний хлопчик на ім'я Ямато Танука зник. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Я дякую вам за ваші вподобайки, підписки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. Хоккайдо є одночасно назвою острова та префектури в Японії. Острів Хоккайдо другий за величиною в японському архіпелазі, розташований на півночі країни. Разом із прилеглими меншими островами він утворює префектуру Хоккайдо. Голова поліції Хоккайдо повідомив, що перший дзвінок від батьків надійшов приблизно о 18:00. У розгубленому голосі батька звучала тривога. Він розповів, що під час сімейної прогулянки лісом, коли діти збирали дикі овочі серед високих дерев і густих заростей, їхній син раптово зник. За їхніми словами, Ямато просто відстав, і хоча вони негайно кинулися на його пошуки, хлопчик наче розчинився в лісі. На місце події одразу ж прибули рятувальники та поліцейські. Вони разом із місцевими жителями організували пошукову операцію, яка тривала до пізньої ночі. Час минав, як і надія знайти самого Ямато до настання ночі. Темрява швидко поглинула цю місцевість, а складний рельєф змушував рятувальників рухатися повільніше. Тому було вирішено тимчасово призупинити пошукову операцію і відновити її з першими променями сонця. Наступного ранку батьків хлопчика викликали на повторний допит. Під час спілкування з поліцією слідчі почали помічати невідповідності в їхніх свідченнях. Поведінка батьків здавалася підозрілою, і згодом вони зізналися, що початкова версія про зникнення була неправдивою. Насправді, вони навмисно залишили хлопчика одного на узбіччі лісової дороги, як покарання за його погану поведінку.
Ось як все було насправді. Під час прогулянки хлопчик не лише збирав дикі овочі, а й бешкетував. Він почав кидати каміння в автомобілі, що проїжджали повз. Батько декілька разів зробив йому зауваження, проте Ямато ігнорував їх. Роздратовані такою поведінкою, батьки вирішили провчити сина. Вони посадили його в машину, відвезли на узбіччя лісової дороги та наказали залишатися там, щоб він мав змогу подумати над своєю поведінкою. Після цього вони поїхали, сподіваючись, що хлопчик злякається та усвідомить свої помилки. Проїхавши приблизно 500 метрів, батьки повернулися за сином. Вони були впевнені, що він стоятиме там, де його залишили, наляканий та засмучений. Однак, коли вони прибули на місце, Ямато вже там не було. Оскільки перші пошуки не дали жодних результатів, а поліція тепер мала більш чітку картину подій, було прийнято рішення розгорнути масштабну пошукову операцію.
田岡大和君7歳はおととい午後5時ごろ、両親に置き去りにされ、行方がわからなくなりました。
До неї долучилися різні рятувальні служби, військові, а також місцеві жителі. Тим часом батько Ямато виступив на прес-конференції після того, як правда про обставини зникнення його сина стала відомою. Він щиро вибачався перед громадськістю та зізнавався, що спочатку не наважувався звернутися до поліції через страх осуду.
この度は、私の行き過ぎた行動で、息子に。
Я не мав права просити поліцію про допомогу, бо це було наше покарання. Я подумав, що це сприйматимуть як жорстоке поводження з дитиною, заявив він в своєму інтерв'ю місцевому телеканалу. Батько боявся, що суспільство не зрозуміє їхнього вчинку, і, як виявилося, його побоювання були виправданими. Багато людей не могли усвідомити, як взагалі можна було залишити семирічну дитину в дикому лісі, де водяться ведмеді, і тим більше, навіщо брехати поліції про обставини зникнення. Адже від цього залежить життя їхньої дитини. Більшість дітей у цьому віці дійсно можуть поводитися неслухняно. Але логічним рішенням було б привести хлопчика додому, обговорити його поведінку, пояснити, чому так робити не можна. Однак замість цього батьки обрали метод покарання, який поставив під загрозу життя їхньої дитини. Вночі температура в цій місцевості опускалася до плюс 9. Для семирічної дитини, одягненої лише у футболку та штани, такі умови були небезпечними.
Ямато опинився в густому лісі, без теплого одягу, без їжі, без жодного уявлення про те, куди йти та як знайти допомогу. Просто уявіть собі, семирічна дитина стоїть сама посеред темного лісу, а вдалині чути звуки диких тварин, страх, холод та невідомість. Отже, повернемося до пошуків. Другий день операції не приніс жодних результатів також. Незважаючи на залучення вже більшої кількості людей, Ямато так і не було знайдено. Тривога наростала. Чим більше часу минало, тим менше залишалося надії знайти хлопчика живим. Вся префектура була схвильована його зникненням. Місцеві телеканали безперервно транслювали новини з місця пошуків, а експерти у студіях обговорювали ситуацію. У суспільстві наростала недовіра до батьків. Дехто припускав, що вони знову брешуть і що хлопчик міг нікуди не зникати зовсім, а з ним сталося щось значно гірше. Висувалися різні версії – від нещасного випадку до навмисного приховування чогось страшнішого. Адже якщо вони вже один раз обманули поліцію, що заважало їм зробити це знову? Ліси Хоккайдо відзначаються значною різноманітністю рослинності. Також підлісок цих лісів густо заростає карликовим бамбуком, що робить пересування через такі ділянки вкрай складними. Фауна Хоккайдо багата та різноманітна, але особливу увагу привертають бурі ведмеді. Ці хижаки можуть досягати значних розмірів. Також можуть становити серйозну загрозу для людини, особливо при несподіваних зустрічах. До пошуків зниклого хлопчика приєднався Рос Фіндлі. Це засновник спортивного комплексу Нісека Адвенче. Він добре знайомий із природою Хоккайдо і розповів про потенційну небезпеку, яку становлять ведмеді. Бурі ведмеді можуть вирости до 2 метрів, але вони не обов'язково небезпечні для людини, зазначив Фіндлі. Більшість ведмедів не підходять до людей, тому хорошою ідеєю було б пошуміти, щоб дати їм знати про свою присутність. Зазвичай вони просто йдуть геть. Але чи знав все це семирічний хлопець? Проте він попередив, що якщо ведмедя налякати, він може стати агресивним. Особливо небезпечно, якщо людина випадково вийде прямо на тварину, не давши їй можливості втекти.
Фіндлі також підкреслив, що щільна рослинність значно ускладнює пошуки. Через густий підлісок і високу траву, якщо раптом хлопчик лежить на землі або забився в зарості, його знайти буде значно складніше. Пошуки Ямато тривали 7 довгих днів. З кожним днем надії на щасливий кінець ставало все менше. Однак 3 червня о 8 годині ранку сталося справжнє диво. Після тривалих і виснажливих пошуків Ямато Танука був знайдений живим. Виявилося, що невдовзі після того, як батьки залишили його на узбіччі, хлопчик не став чекати, а вирушив у глиб лісу. Чи було розумним з його боку йти вглиб лісу? Звісно, ні. Можливо, він образився на батьків і вирішив заховатися, аби вони хвилювалися, а потім просто заблукав і продовжив йти. Точно це невідомо. Однак з огляду на вік дитини можна припустити, що все ж таки він просто заблукав, а не мав наміру йти настільки далеко. Через якийсь час він натрапив на невеликий покинутий будинок для ночівлі солдатів японських сил самооборони, який знаходився приблизно за 5,5 кілометрів від місця, де його залишили батьки. Ямато розповів поліції, що знайшов цей будинок та залишався там увесь час. Я пив воду з-під крана, який був у цьому будинку, але їжі в мене не було, сказав він. Дитина спала на матраці на підлозі, вкриваючись іншим, намагаючись зігрітися.
マットレスの間に入って寝てたって。
Коли солдати знайшли хлопчика, він був знесилений. Військові негайно нагодували його рисом та хлібом. Незважаючи на пережитий стрес, Ямато не мав серйозних травм, лише був дуже виснажений і голодний. Той факт, що семирічна дитина змогла самостійно пройти кілька кілометрів по дикій місцевості, знайти безпечне укриття та вижити без їжі протягом тижня, став справжнім дивом. Після того, як Ямато був знайдений, його негайно доставили гелікоптером до місцевої лікарні для обстеження.
Лікарі підтвердили, що попри виснаження та тиждень без їжі, стан хлопчика був задовільним і загрози його життю не було. Ця історія сколихнула всю Японію. Вчинок батьків викликав гучну суспільну дискусію про виховання дітей та відповідальність дорослих за їхні дії. Проте, попри широкий суспільний резонанс, поліція не висунула жодних звинувачень проти батьків. Через 6 днів після повного відновлення Ямато виписали з лікарні міста Хакодате. Біля виходу на нього чекала велика кількість журналістів, які прагнули почути його перші слова після пережитого. Коли хлопчик вийшов, він махнув рукою натовпу, виглядав бадьорим і навіть усміхненим. Кілька хвилин він відповідав на запитання репортерів. «Що ти хочеш робити зараз?» – запитали його. «Хочу грати в бейсбол», – радісно відповів Ямато. На питання про стан здоров'я хлопчик коротко відповів: «Все добре, я хочу якнайшвидше повернутися до школи». Після цього він одягнув кепку улюбленої японської бейсбольної команди, сів у машину та поїхав додому. Ось така історія, яка показує, як далеко може зайти людська безвідповідальність, а також як важливо не втрачати надію. Також ця історія ще раз нагадує нам, наскільки важливими є відповідальність у вихованні дітей. Чи може покарання бути важливішим за безпеку дитини? Варто пам'ятати, що дитина не завжди може оцінити ризики та небезпеки так, як дорослий. Чи виправдане таке покарання взагалі? Що могло б статися, якби хлопчику не вдалося знайти притулок? Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, буду дуже вдячна за вподобайку та коментар. Це допоможе просувати відео та показувати його більшій кількості людей. А якщо хочете першими дізнаватися про нові випуски, підписуйтесь і натисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!